Пропонуємо вашій увазі чудову двокімнатну квартиру в сучасному житловому комплексі «Манхеттен» від Б К «Благо», розташовану на вулиці Ленкавського. Квартира знаходиться на одинадцятому поверсі з шістнадцяти, що забезпечує чудовий краєвид та відсутність шуму з вулиці. Загальна площа сімдесят чотири цілих чотири десятих квадратних метрів. Зданий із запущеними комунікаціями житловий комплекс. В квартиру заведено дев'ять кіловат світла. Дахова котельня забезпечує стабільне та ефективне опалення. Два працюючі ліфти забезпечують зручний доступ до квартири. Квартира із функціоналом трикімнатної. Велика простора кухня-столова та дві окремі кімнати. У вартість квартири входять всі меблі та побутова техніка. Ніхто не проживав. Закрита прибудинкова територія, що гарантує безпеку та приватність. Підземний паркінг, що забезпечує зручне та безпечне зберігання автомобіля та безліч безкоштовних наземних паркомісць. Поруч міське озеро, що створює чудові умови для прогулянок та відпочинку. Безліч магазинів та кав'ярень поруч, що забезпечує зручний доступ до всіх необхідних послуг. Поруч з Ж К розташовані дитячий садочок та школа, що робить цю квартиру ідеальною для сімей з дітьми. Ця простора та світла квартира з прекрасним краєвидом є чудовою можливістю для тих, хто шукає комфортне житло в сучасному житловому комплексі з розвиненою інфраструктурою.